Бронювання працівників – одне із найактуальніших сьогодні питань для роботодавців. Сама процедура бронювання працює вже з дві тисячі двадцять третього року, але з вісімнадцятого травня цього року до неї внесені зміни. І серед них викликає багато питань зміна щодо порядку повідомлення Т Ц К С П про заброньованих працівників. Давайте з'ясовувати, що саме змінилося для роботодавців. Для того, щоб розібратися у процедурі бронювання, треба звернутися до статті двадцять п'ятої закону номер тридцять п'ять сорок три та порядку номер сімдесят шість. Насамперед нагадаємо, що відповідно до пункту одинадцятого порядку номер сімдесят шість, після отримання від Мінекономіки рішення про бронювання військовозобов'язаного, підприємство, установа або організація видає військовозобов'язаному витяг із зазначеного рішення за формою згідно з додатком три. Витяг завірений підписом керівника та печаткою у разі її наявності, відповідно органу державної влади, підприємства, установи чи організації, є документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки. Витяг видається військовозобов'язаному під розписку у відомості видачі бланків спеціального військового обліку, складеній за формою згідно з додатком чотири, зразок якого ви бачите зараз на екрані. Він складається за формою згідно з додатком три до порядку номер сімдесят шість. Такий витяг має бути завірено підписом керівника та печаткою у разі її наявності підприємства. Витяг є документом, що підтверджує надання військовозобов'язаному відстрочки. У цьому, у ньому вказується номер та дата наказу Мінекономіки, яким надано бронювання, та строк дії відстрочки. Його видають військовозобов'язаному під розпис у відомості видачі бланку спеціального військового обліку, складеній за формою згідно з додатком чотири до порядку номер сімдесят шість. Посилання на зразок витягу можна знайти в описі до цього відео. Протягом п'яти днів із дня видачі витягу військовозобов'язаному підприємство має надіслати до Т Ц К та С П, де військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, повідомлення про бронювання військовозобов'язаного. Повідомлення складається за формою згідно з додатком п'ять до порядку номер сімдесят шість. Посилання на зразок можна знайти в описі до цього відео. Таке повідомлення є підставою для зарахування вашого заброньованого працівника на спеціальний військовий облік в Т Ц К та С П за місцем його військового обліку. У повідомленні також вказується номер та дата наказу Мінекономіки, яким надано бронювання, та строк дії відстрочки. І це означає, що йому надається відстрочка від військової служби під час мобілізації. Крім того, Міноборони доводить до Т Ц К та С П рішення про бронювання військовозобов'язаного. У строк не більше ніж п'ять робочих днів із дня отримання рішення Т Ц К та С П має зарахувати його на спеціальний військовий облік. Але з вісімнадцятого травня двадцять четвертого року у новій частині три статті двадцять п'ять закону тридцять п'ять сорок три Передбачено, що підприємства, установи та організації, що здійснюють бронювання військовозобов'язаних, зобов'язані оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних, які заброньовані у порядку, визначеному Кабінетом міністрів, у Т Ц К і С П, на території відповідальності якого вони розміщуються. Тобто, починаючи з указаної дати, підприємства, установи та організації, які забронювали своїх працівників, повинні окремо повідомити про це Т Ц К та С П за місцем свого розташування. Зважаючи на те, що наразі вже діє єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, у якому вказуються відомості щодо кожного військовозобов'язаного, у тому числі і про його бронювання і відстрочку, виникає питання, для чого підприємству додатково інформувати ще й Т Ц К за своїм місцем знаходження. Однак такі зміни передбачені не лише у законі тридцять п'ять сорок три, про що я вже сказала, а й і у пункті п'ятдесят вісім нового порядку п'ятсот шістдесят, який також діє з вісімнадцятого травня цього року. Однак такі зміни передбачені не лише у законі номер тридцять п'ять сорок три, про що я вже сказала, а й у пункті п'ятдесят вісім постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, який також діє з вісімнадцятого травня цього року. Підприємства, установи та організації зобов'язані оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним працівникам, державним службовцям, які заброньовані у порядку, визначеному Кабінетом міністрів у Т Ц К та С П, на території відповідальності якого вони розміщуються. До відповідного Т Ц К та С П подаються документи, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять. Звертаю вашу увагу, що в порядку номер сімдесят шість про таке повідомлення нічого не йдеться. Але й положення про повідомлення Т Ц К за місцем військового обліку працівника також не скасовані. Тож, як оформити відсрочку заброньованому працівнику в Т Ц К за місцем розташування підприємства? У додатку п'ять до порядку номер п'ятсот шістдесят вказано, що для надання відсрочки заброньованим працівникам потрібно подавати наступні документи. По-перше, клопотання керівника підприємства, установи та організації щодо оформлення відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаних, які заброньовані в порядку, визначеному Кабінетом міністрів. По-друге, витяг із наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаних. Клопотання складають у довільній формі. Очевидно, воно має включати дані про військовозобов'язаного та підстави для надання йому відсрочки. Зразок такого клопотання ви бачите на екрані. Посилання на зразок можна знайти в описі до цього відео. А от щодо форми витягу, то логічно, що його можна подавати за формою згідно з додатком три до порядку номер сімдесят шість, зразок якого ви бачите на екрані. Можливо, така подвійна процедура інформування незабаром буде скасована, але наразі ситуація виглядає саме так.
Т Ц К за місцем військового обліку заброньованого працівника слід повідомити, тобто надіслати повідомлення за формою додатку п'ять до цього порядку номер сімдесят шість, а до Т Ц К за місцем знаходження підприємства клопотання та витяг із наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаних, так як це вказано у порядку п'ятсот шістдесят. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!